Добрий день, це дев'яносто сьомий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема властивість float та декілька блоків. Нехай тепер поруч у H T M L-коді буде не один div нащадок, а два, і обом заданий float у значенні left. Давайте подивимося, що буде. Давайте це скопіюємо для початку. Оп. Вставити. Стилі наші, які нам даються. Так само. Оп. Вставити. Зберегти. Ось як ми бачимо, перший блок, другий блок і текст. Обтікає який блок ці. Далі. Отже, як ми бачимо, два блоки нащадки вишиковуються в ряд. Причому перший в H T M L-коді блок буде розташований ліворуч. Давайте тепер замість значення left напишемо значення right. У цьому випадку блоки плаватимуть праворуч, причому порядок їх зміниться на зворотний у порівнянні з порядком у H T M L-коді. Це, в принципі, вже є, вже є, тому просто стиль скопіюю, вставлю на їх місце. І ось тепер вони розміщуються з правої сторони. Тобто, якби, навіть якщо ми змінюємо е, розмір екрану, то вони все одно залишаються на своєму місці. Завдання перше. Повтори сторінку за цим зразком. І нам дались такі зразочки. Окей. Е, я модернізую даний екземпляр, який нам вже дали, видали. Я його тільки вставлю десь сюди. Так, що за відступи ліві? Окей. Так, так, так. <laughs> Так. Так, спробую спочатку отак. Ага, там текст трішки від... Трішки побільше. Рази в два. Спочатку я текст вставлю. Потім уже ось це знайду йому місце. Ой. Вставити. Зберегти. Ось як ми бачимо, такий результат. Чудово. Тепер я задам певні відступи. Але я буду користуватися, мабуть, псевдокласами. First child.
І margin. Так, стоп. Ага, все чудово. Top. Third pixel, right, bottom, left. First and second. Можна як second, так і last. Ну, я використав second. Top, right, bottom and left. Ага, ну тут, в принципі, так само. Ні, щось не то. Щось явно не то. А не то тому, що воно один клас. Тому я зроблю ось так. Ні. Я ось що зроблю. Ось так. І ось так. Сюди я дам child один. Цьому я дам child два. Псевдоклас я прибираю. Я щось не подумав, що це один клас, тому я так написав. Ну, буває в цілому. І ось, виходить такий результат. В цілому, як нас і просили. Єдине, що там текст два, текст один, а там текст too much. Ну і в принципі можна задати text align. О, ми задротики. Center. Ось, чудово. Згідно макету, все чудово. На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.